В ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Завтра у Києві в Українському домі прощатимуться із відомим журналістом Павлом Шереметом, автор інтернет-видання «Українська правда», ведучий радіо «Вєсті», громадянин Росії, загинув вчорашнім ранком від вибухівки, закладеної в автомобілі. Поховають нашого колегу на батьківщині у Мінську. Слідство, у якому зусилля об'єднали майже всі правоохоронні структури країни, має вже 6 версій цього за ліком 65-го вбивства журналіста за всі часи незалежності України. У студії про головне сьогодні Андрій Куликов, журналіст, голова правління Громадського радіо, Сергій Висоцький, заступник голови парламентського комітету з питань свободи слова, і Максим Лациба, керівник програм Українського незалежного центру політичних досліджень, приєднається до розмови з хвилини на хвилину. Вітаю вас. Андрію, Павло Шеремет 19 липня давав інтерв'ю Українському радіо. Фактично, це було останнє інтерв'ю нашого колеги. Про що спілкувалися тоді, про що говорили?
Моя колега з громадського радіо Лариса Денисенко 2 тижні тому була у Білорусі, мала цікаві спостереження, які хотіла перевірити правильність там, чи здогадки, чи спостереження із людиною, яка добре зналася на білоруських справах. І ми запросили Павла Шеремета до студії. І розмова йшла в основному про те, що зараз у Білорусі відбувається, як він сказав, кероване національне відродження. Але що перед цим довший час було і є багато білоруських патріотів, які стурбовані і в цілому становищем в Україні, і тим, який зараз стан білоруської мови, білоруської культури. От в основному говорили про це, але, звісно, згадували і становище в Україні.
І я знаю, що Павло подякував Україні за те, що вона навернула його до вивчення своєї рідної білоруської мови.
Так, це був дуже такий зворушливий момент. Він сказав, що коли мене запитують, коли я нарешті заговорю білоруською, то я відповідаю, я скоріше заговорю українською. Тому що українську я чую щодня, казав Павло Шеремет. І останні програми на Радіо Вєсті він уже частину часу розмовляв українською. Правда, зізнавався, що читає з аркуша. Але це був той крок, який я от бачив, наскільки йому приємно це зробити і наскільки йому цікаво це робити.
Максим Ласиба приєднується до розмови. Максиме, вітаю. Сергій, я вас зразу запитаю. Я подивився останні блоги на «Українській правді». Павло Шеремет писав і про неефективну роботу прокурорських органів в Україні, і про проблему переходу деяких добровольців у кримінал. Чому саме цей журналіст став об'єктом нападу, як ви думаєте? У нас багато хто пише про ці проблеми, про що писав і Павло Шеремет.
Мені здається, все ж таки Павло, він не був в класичному вигляді журналістом, там, розслідувачем чи постачальником якихось жарених, смажених таких сенсацій, за які іноді можуть вбити, хоча це не українська традиція, розумієте? Це вбивство журналістів, це все ж таки це не наша традиція. Не було ніколи, окрім Донецька, окрім там випадка Олександрова, окрім ну, деяких таких регіонів депресивних, криміналізованих, ну, в Києві це якась дикість для України.
Вадим Бойко.
Вадим Бойко, так. Але все ж таки він був більше публіцистом, більше менеджером. Розумієте? Тому я вважаю, що не треба пряму паралель робити між тим, що він саме писав востаннє, та тим, ким та як та чому він був вбитий. Тому що він відрізнявся і вирізнявся тим, що він працював на три медіапростори. Це був, зокрема, російський медіапростір, і його знали у Росії. Це був білоруський медіапростір, тобто вбита людина, яка зрозуміла там російське глядачеві, впізнавана ним якоюсь частиною, але все ж таки він а вже ж.
Колишній ведучий програми «Время».
Тому це з точки зору, тому в мене вже ж тут є, ну, така здогадка, ми не можемо казати, що це версія там, у повну силу, тому версії повинні все ж таки розглядати слідчі органи, але, ну, я тут бачу, що нікому це не було вигідно, окрім, ну, зрозумілих наших північних сусідів, які роблять якусь чергову спецоперацію.
Дякую, про це поговоримо. Максиме, ваш погляд, власне, чому саме Павло Шеремет став власне, жертвою чергового вбивства журналіста в Україні? Їх було 65, ми вже сказали про це на нашій програмі.
Ну, по-перше, я не вірю, що це придумали і замовили це вбивство тут, в Україні. Тобто це справді не наша традиція, і в основному, ну, останнім часом це взагалі в Україні журналістів так, ну, не вбивають. Скоріш за все, це якісь іноземні сценарії, я більше в це вірю. І, ну, скажімо так, як на мене, Павло, він був взагалі будівничим нової України. От, він людина, яка, як оцей, задавав новий якісний стандарт журналістики, він вчив багато нових журналістів. Він фактично розбудовував сильне громадянське суспільство, він розбудовував якісну, чесну журналістику, і це призводило до будівництва нової країни. Тому Вбивство Павла, я вважаю, що це взагалі атака на наше українське майбутнє, майбутнє демократичне, майбутнє заможної країни. Тому я думаю, що це атака на взагалі наш народ і нашу перспективу. Тому що сильне громадянське суспільство, сильна журналістика, вона ніколи не допустить авторитарного режиму, режиму, який продасться якомусь сусіду там, за якісь гроші там, і так далі.
Я б ще сказав, що це атака на державу.
Тому це атака на всіх нас. І от Павло, він був прямо таким камертоном, який задавав оцей хвилю, от, яку підхоплював. Він надихав дуже сильно людей. Тому насправді, ну, він був атлантом, який тримав це демократичне небо над країною. І ну, це дуже важливий стовп, якого зараз, ну, я не вірю, що його немає. Я думаю, його справа буде жити, але це спроба послабити оцей демократичний процес розвитку країни.
Дякую. Ну, за словами речника голови СБУ пана Тандита, слідство розглядає вже 6 версій причин вбивства нашого колеги. Це і професійна діяльність, до речі, на першому місці, неприязнь у відносинах або особисті мотиви, російський слід або дестабілізація ситуації в країні, замах на Олену Притулу, це керівник проєкту «Українська правда». Ну і ще дві, власне, Тандит теж додає. Ми зараз про це поговоримо. Андрію, а все-таки, на вашу думку, до якої з версій слідству слід придивитися більш уважно?
Це слідство.
Як я можу давати рекомендації слідству? На мою думку, хто б не замовляв і якою б не була, ну, безпосередня причина, мета – це залякування журналістів в Україні. Щоправда, от Наталя Лігачова, коли я вчора їй таку думку висловив, вона сказала: ти що, хіба ти не знаєш, що коли у нас журналістів вбивають або по-іншому нападають на них, ми гуртуємося і даємо відсіч. Я подумав, вона, напевне, має рацію. Але ті, хто це робив, вони ж в журналістів не вірять. І вони українських журналістів не знають. Вони притримуються тієї думки, котру колись висловив тодішній народний депутат Ян Табачник, що 80% українських журналістів, на його думку, холуї. Ну, де він брав таку цифру. Щодо російського сліду, я думаю, що іноді найочевидніше припущення не є насправді найочевиднішим. І якщо казати, що вигідно, мовляв, лише росіянам, то наскільки їм вигідно робити те, на що зразу усі вкажуть пальцем. Я гадаю, що українські замовники, українські виконувачі цього можуть бути.
Дякую. Ну, якщо говорити дійсно, кому вигідно, чий слід, російський, внутрішній, український. Сергію, пан Тандіт сказав, що слідство прислухається і до вашої версії, да, яка да, говорить про так, спробу загрози держбезпеці України.
Це там пан Тандіт так гучно висказався.
Розшифруйте, будь ласка, який сценарій тоді може бути запущений внаслідок цього вбивства?
Я все ж таки, ну, якщо це, то, безперечно, це може бути там, ну, це не може бути, на мою думку, якоюсь битовухою, тому що, ну, надто дуже складно це для битовухи. Тобто вбити кожну людину, ну, її можна, це просто зробити. Ну, вибачте, в нас війна, ми всі за 2 роки трошки вже, як то кажуть, просунулись в поняття того, що таке життя людини, яке воно крихке. Але, ну, тобто, розумієте, це вибухівка, це не граната, яку можна дістати з фронту, це професійно підготовлена вибухівка. Тобто, раз, перший елемент. Ну, саморобна, але, ну, тобто саморобна, вона не заводська.
Саморобна, як каже слідство.
Тобто це людина, яка працювала з вибухівкою, це експерт. Далі, це радіокерована вибухівка. Тобто була група, яка вела його, чи там дивилась візуальний контакт, робила і дивилась, хто там в машині, чи це об'єкт, чи це не об'єкт. Тобто це якась група. І навряд чи це група бандитів. Це дуже, мені здається, що тут є такий почерк саме спецслужб. Бо це, ну, це не в традиціях бандитів ось так вбивати, розумієте? Пістолет, там, ну, якісь інші способи. Це дуже такий нахабний, зухвалий терористичний акт. В центрі Києва.
Публічно справа.
В центрі Києва, розумієте?
Згадаємо, що Ахатя Брагіна в Донецьку вбили саме великим вибухом теж.
В центрі Києва, фактично в серці української влади, в серці українського суспільства вбивають, ну, на таку відому, значущу для України людину.
Так.
Нахабно, вранці, ну, розумієте, таким способом. Це виклик державі, фактично. Я не бачу, якщо там немає якоїсь комерції, про яку ми не знаємо, ну, і я не думаю, що вона там є. Тобто, ну, це не може бути українське origin, українське походження цього. Хоча, якщо там є якісь таємні там, ну, може бути, розумієте, все, я тут з Андрієм.
Добре.
Але, тобто, питання в тому, що буде завтра, післязавтра. Що буде завтра? Тобто, які, наприклад, під цю трагедію, під це вбивство будуть ким з агентів впливу підкладені які матеріали? Ну, наприклад, я так моделюю ситуацію Плінки Мельниченка 2, розумієте? Хтось виходить, каже, що ось вбитий журналіст, хотів опублікувати ось таке, йому про це... Ну, розумієте, це така спецоперація може бути. Вона може бути такою, може бути дещо іншою. Це може бути суцільною дестабілізацією і такою закладкою на осінь, коли по російським планам, а ми точно знаємо, що ці плани є, вони є в наших, ну, матеріали ці є в наших спецслужбах. В принципі, ми розуміємо, під осінь Росія готує значну дестабілізацію політико-економічну в Україні. Загострення на фронті, терористичні акти, дестабілізація суспільства, параліч влади, параліч парламенту. Тобто це є таке стратегічне моделювання. Яке місце в цьому стратегічному моделюванні займає вбивство Павла?
Ну, я вважаю, моя версія, що яке займає, я не знаю до кінця яке. Може бути, але а вже ж Андрій прав, що є слідство і ну, треба досліджувати. Може бути досить несподіваний результат, але те, що я хочу сказати, що я слідству нашому вірю, я вірю в те, що... І, до речі, те, що ми підключили ФБР до цього розслідування, каже вже багато про те, про що вважає керівництво країни, а в них досить більше інформації, ніж в нас, навіть в депутатів, ну, кажучи вже, ну, навіть в депутатів, розумієте, вони знайомі з усіма першими, усіма даними, секретними даними, даними розвідки, таке інше, таке інше. Тобто вони, значить, щось знають, якщо вони не, якщо вони хочуть американцям залучити їх та показати, що, ну, тобто це не українська історія. Ну так, бо якщо б це була якась українська історія...
А багато хто може подумати, що якщо запрошують ФБР, яку зараз вже тут, да, працює, за словами американського держдепа, якщо запрошують Європол, то, очевидно, своїх зусиль всіх правоохоронних структур не досить для того, щоб розслідувати цей злочин.
Так. Ні, але очевидно, ні. Я вам ні, логіка в тому, щоб усі наші партнери, коли підуть спекуляції російські, чи якісь там умовно докази знайдуться, що це вбивство хтось замовив з політичної еліти України. Ну як це підтасовка фактів робиться? Щоб ФБР та Європол, щоб наші західні партнери бачили реальний хід слідства і бачили, що ці версії, які буде Росія заганяти, а вони вже кажуть про це, що це він, ну, що Павло там був в опозиції, що він критикував Порошенка, що там ці вбивства могло замовити деякі там українські депутати. Це ж версії, ми ж це бачимо, починають роздмухуватись, щоб усі бачили, що Україна до цього не причетна. Тому я думаю, що мотив тут такий. І те, що ми залучили іноземні спецслужби, іноземні розслідувачів, це дуже багато каже про те, що керівництво держави та керівники спецслужб наших думають про замовників.
Зацікавлено в прозорому розслідуванні, принаймні так. Дякую, Андрію.
От якраз те, що кого залучено ФБР і Європол, може свідчити про те, що все ж таки йдеться про підозри на адресу українських діячів. Тому що якщо ФБР і Європол роблять висновок, що до цього причетна Росія, то Росія і її союзники в світі кажуть, ну ясно, це ж американці і Євросоюз. Чому тоді не залучити авторитетні спецслужби із більш-менш нейтральних країн?
ФСБ?
Ні, із нейтральних країн.
З яких нейтральних країн?
Ізраїль.
Можна такі.
Ну, ви знаєте, колеги, важко говорити, кому, ну, або я не хочу говорити, кому це вигідно, да, взагалі важко говорити, людини вбили, кому це вигідно,
Ну, Максиме, 6 версій.
але точно я хотів би сказати, що кому точно це, ну, скажімо так, умовно кажучи, в лапках, не вигідно, це українській владі.
Да. Яку ви підтримуєте чи вважаєте це більш актуальною?
Тому що вбивство будь-якого журналіста, відомого в країні, це зразу мінус в репутації, зразу недовіру до влади. Тому що хто є обличчям української влади на Заході? Да? Президент Петро Порошенко. Тобто вбивство журналіста – це зразу якийсь мінус, зразу недовіра до Петра Порошенка з боку європейських, західних партнерів. Що це сталося? Тому що це цінність для європейських і західного світу, журналізм і вільна журналістика. І, ну, я впевнений, що президенту Порошенку зовсім ніяк не замішаний до цього, і ніяко він ніколи не мав якогось, ну, скажімо так, натяків на якийсь пресинг до преси. Але в умовах переговорів України, зняття санкцій, мінський процес і так далі, послабити імідж української влади, послабити переговорні позиції, сказати, так дивіться, у них там вбивають журналістів і так далі, з ким ми домовляємося, ну, це явно вже відбувається, явно вже всі ноти висловили і, ну, скажімо, занепокоєність, і глибоку занепокоєність і європейці, американці і так далі. Тому тут явно ми маємо, ну, скажімо так, певний такий осуд і претензії до української влади. І тому це дуже добре, що і Європол, і американських слідчих і так далі залучили. Українська влада має показати максимальну відкритість і зацікавленість в розслідуванні цієї справи для своїх західних партнерів. Бо от для кого це робиться. Переконати, що тут ніякого відношення українська влада не має до цього вбивства, і максимально ми всі разом маємо зробити все можливе, щоб максимально швидко розслідувати, знайти і показати суспільству і західному суспільству, хто винен, хто замовник, хто реалізував це вбивство. Це обов'язково треба зробити всім. Це навіть кожен громадянин, який хто щось знає, бачив, якусь має інформацію, обов'язково має повідомити слідчим органам. Це справа кожного з українців.
До речі, я згадую вбивство іншого журналіста Олеся Бузини. Цей українець, але, ну, можна сказати, такий зорієнтований на Росію. А тут гине російський громадянин, зорієнтований на Україну, на, власне, наші покликання, нашу історію.
Павло скоріше був зорієнтований на
Да, вони якось між собою можуть бути зв'язані, Андрій. Дивіться, тоді казали, що це Росії вигідно, і зараз кажуть, що Росії вигідно.
демократію.
А люди то різні.
Ну, люди різні, але і Сергій, і Максим, я гадаю, мають рацію в тому, що от якраз вбивство таких двох різних людей, воно і може показати, і, можливо, на те і призначено, щоб показати, що будь-яким журналістам в Україні дуже небезпечно.
А хто це говорить? Це говорить країна і влада цієї країни, там, де сьогодні в Пітері гинуть журналісти, там, де вбивають відомих опозиційних політиків.
Ну так, але справа в тому, що в Європі теж вбивають журналістів, і відповідальність за це лежить, скажімо, на терористах, так? Але поки слідство не з'ясувало, теж може бути якийсь терористичний слід, навіть не пов'язаний з Росією. Я говорю, звичайно, більше теоретично. Інстинкт мене теж хилить у той бік, що кажуть Сергій і Максим. Але до остаточних висновків ми маємо припускати все. Я хочу сказати, що чому Павло Шеремет міг стати от цією жертвою, так би мовити, з боку тих, хто прихильний до України. Справа в тому, що Павло Шеремет – це історія успіху.
Історія і непростого успіху. Історія людини, яка приїхала в Україну і увібрала її в себе. Не просто приїхав гроші заробляти або перебути якийсь небезпечний період для своєї кар'єри, а приїхав і почав жити життям українця. Так, залишаючись громадянином Росії. Ну і що? От. А мені здається, що він не тільки жив життям українця, так сталося, що він і загинув смертю українця.
Сергію, поведінка зараз всі обговорюють знімальної групи 17-го каналу, яка вперше зафільмувала, власне, сам злочин, і ну, які говорять, що їхали спілкуватися з мером Віталієм Кличком, потрапили на це вбивство. Власне, як ви цей епізод оцінюєте в історії?
Ну, що, а така, як я, ну як я це, ну, слухайте, ну це телеканал, який, так званий телеканал, який там, я навіть дещо розумію на тому, хто там може їх фінансувати. Розумієте, який там проводить прямі мости з терористами, розумієте, там примирення так зване, який там не гнушається там якимись виправдальними коментарями, який був на місці вбивства Бузини, який провокував на Майдані. Ну, тобто, ну слухайте, ну, що тут кажуть? Я солідарен з думкою тих, хто вважає, що це не все не просто так. А от що, чому не просто?
Але це занадто очевидним тоді стає, Сергію.
А чи не... Ну, слухайте, а Life News, коли з'являється, а коли в Донецьку, в Луганську Life News знімальна команда з'являється за 5 хвилин до обстрілу в точці обстрілу, щоб показати, як хунта вбиває мирних жителів Донбасу. То про це, ну, це також досить прямолінійно очевидно. Але ну, росіяни так працюють. Тому питання далі до спецслужб, компетентних органів. А чому ця версія, ну, коли вона буде відпрацьована, чи будуть все ж таки допитані там люди, які так звані, як би кажучи, просто так, полюючи на Кличко десь там далеко, з'явилися перші на місці вбивства. Може, це і випадок, ми не знаємо, але це потрібно допитувати, досліджувати, проводити спецзаходи там щодо цих людей і таке інше, виясняти.
Максима, чи можемо ми очікувати, власне, із вбивством Павла Шеремета, я перепрошую, ну, от, розвитку цілого скандалу, як це сталося і після зникнення і загибелі Георгія Гонгадзе? Історія, яка може вплинути на хід подій і в Україні, і навколо неї.
Ну, мені більше здається, що ця історія буде, і що ця історія буде не в Україні, а це назовні. Тобто це та інформація, історія, яка буде роздмухуватися на кожному засіданні там Ради Європи, комісії відповідної там по захисту журналістів, будуть заяви якихось міжнародних журналістських організацій і так далі. Тобто це скоріше Буде використана опонентами української держави для пониження, ну, скажімо так, довіри Заходу до України, іміджу, і це буде те, чим постійно будуть кидати в очі. Та у вас таких відомих журналістів буває, що з вами говорити, яка демократія і так далі. Тобто це, скоріше, інструмент для зовнішнього тиску. І більше того, ми маємо зрозуміти, що Павло, він не є людиною, ну, виключно там української дійсності. Це людина, яка жила на три країни, в Білорусі і Росію. Це людина, яка боролася за якісну журналістику, демократію, права людини на всьому пострадянському просторі. Це був символ. Це людина, яку дуже гарно знали в Європі, в усіх європейських асоціаціях журналістів, довіряли відомі європейські політики. Тобто це була геополітична фігура. І вбивство цієї геополітичної фігури саме тут, в Україні, воно, ну, тінь на всю країну нашу, на Україну, на владу кидає. І це, ну, це дуже погано. Ми маємо розуміти цей глобальний контекст. Тобто це не якась подія біля Макдональдсу на вулиці Богдана Хмельницького. Це такий, ну, цілий снаряд бомбардування української державності і майбутнього демократичного розвитку. Тому ми маємо це усвідомлювати і підтримати справу. Я буквально пару слів ще хочу сказати, що...
Дамо ще слово Андрію Куликову.
Да.
Андрію, ну, журналістська спільнота, як має реагувати на це вбивство? Ну, які свої дії показати насамперед, згуртованість навколо чого?
Ну, ти відповів уже на це запитання, згуртованість. І те, про що, здається, тут сказав Максим, що потрібно вчасно підхопити ту справу, яку, напевне, не завершив Шеремет. Я не маю на увазі навіть конкретно якесь там розслідування чи що. От в останній розмові він нічого про це не казав. Але він і в тому інтерв'ю, і потім, коли ми вже прощалися, він з болем і надією говорив про Україну і про те, що тут треба робити журналістам і іншим простим громадянам, щоб країна жила.
Ну і розслідування загибелі Павла Шеремета має стати справою честі не тільки для національної поліції, як сказала керівник цієї структури, але й, власне, для всіх його колег.
Буквально два слова.
Дякую. Будь ласка, репліка.
Репліка. Нам треба подумати над створення фонду Павла Шеремета, і який має фінансуватися всіми вільними людьми світу в підтримку ініціатив навчання журналістів, журналістські розслідування, нові медіапроекти в таких от авторитарних, пострадянських, постколоніальних країнах. Це була справа його життя, і ми маємо якомога швидше створити цей фонд і продовжити цю справу. Саме це ми з ним говорили пару років тому. Тоді мали бути засновники два – Павло Шеремет і Борис Немцов. От, два засновники цього фонду. Я обіцяв Павлу, що я допоможу зареєструвати цей фонд. Ну, на жаль, ми не встигли це, але я думаю, що тепер з колегами маємо обов'язково завершити цю справу реєстрації і розпочати справу служіння тим ідеалам, до яких закликав нас Павло.
Дякую, дай Боже. Це була програма про головне. Вічна пам'ять нашому колезі Павлу Шеремету. Побачимось з вами завтра о 18:55. Тримайтеся і будьте здорові.